Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Дорогі отче ректори, дорогі во Христі брати однокурсники, Христос рождається. Божа любов незбагненна. Немає таких слів, які б могли її описати глибину. Божа любов подібна до сонячного світла. Божа <clears throat> вона проникає крізь хмари наших страхів, сумнівів і тривог та зігріває наші серця. Божа любов сильна, як вітер. Божа любов потрібна нам, як повітря, і всепоглинаюча, як вогонь. І що найпрекрасніше, ми можемо її відчути будь-де, будь-коли і в будь-якому місці. Уявімо собі радість дитини, котра намагається провести цілий день зі своїм батьком. Навіть звичайна прогулянка для дитини – це велика подія, адже вона відчуває турботу батька і гріється в променях його любові. Дитина ловить кожен його жест, кожне його слово. Психологи стверджують, що такі миті мають величезне значення у формуванні глибоких і міцних стосунків. <clears throat> Це ж також можна сказати і про наші взаємини з Небесним Отцем, який жадає нам <clears throat> відкритися, вилити на нас свою божественну любов. Божа благодать сходить на нас постійно, а особливо під час святої літургії, коли ми відкриваємо свої серця <clears throat> і, прославляючи Бога, поклоняючись Йому, Він підносить нас на небеса і наповнює наші душі своєю божественною благодаттю. Бог неперевершений Творець. Він дає нам усе, чого ми потребуємо, і навіть більше. Подивіться, який прекрасний, досконалий <clears throat> світ, що оточує нас. Квіти, дерева, гори й моря, зоряне небо, захід сонця. Такою же досконалою Господь створив і людину. Кожен з нас по-своєму прекрасний, талановитий та унікальний. Бог хоче, щоб ми користувалися Його дарами і прославляли Його, виконуючи свою індивідуальність. Деякі з нас переживають Його присутність у тиші, інші володіють висловлювати <clears throat> свою подяку Господеві усім своїм єством, підносячи руки до неба, співаючи гімни Творцеві. Хтось, можливо, бере в руки пензель і виявляє свої почуття на полотно. Інші <clears throat> Складають пісні прославлення і поклоніння. Але незалежно від того, які зовнішні форми приймає наша молитва, вона відкриває нам повноту життя, мир, радість і свободу. Молитва підносить нас над суєтою і народжує в душі глибоке благодарення перед Богом і Його задумом любові. Під час молитви і на богослужіннях зростає довіра наша до Бога. Зникає страх і тривога, і ми отримуємо силу далі йти за Господом. Якось під час трансляції великих спортивних подій перед камерою раз у раз виникала постать людини. Вона була схожа на клоуна у яскравій перуці з усіх кольорів веселки. На ній була футболка з надписом із Євангелії. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Відчайдушна сміливість цієї людини, яка для кого межує з нерозсудливістю, привернула увагу журналістів і стала предметом обговорення у всьому світі. Але чи багато хто з нас міг би пожертвувати своєю репутацією тільки заради того, щоб привернути увагу людей до Божого Слова? Цей молодий чоловік не скупився на засоби заради досягнення мети, <clears throat> яка уявлялася йому надзвичайно важливою. І він домігся свого. Всі, хто бачив його, прочитали слова Євангелії. Божа любов заслуговує на те, щоб про неї кричати з дахів, щоб про неї дізналася кожна людина, яка живе на землі. Ось приклад ще одного безпрецедентного і самовідданого свідчення доброї новини. У 1944 році католицький священник Максиміліан Кольбе, коли був в'язнем <clears throat> концтабору Освенцим, то пожертвував собою заради багатодітного чоловіка, засудженого до голодної смерти. Сидячи в бункері разом з іншими в'язнями, отець Максиміліан до останніх хвилин свого життя залишався спокійним і витривалим, підбадьорував і підтримував інших, ділячись з ним надією на Воскресіння. Навіть у таких нелюдських умовах святий зумів зберегти віру, силу духа і людську гідність, тому що його серце було сповнене повною любов'ю до Христа.
Він просто не міг поділитися з нею з іншими. Отче, відпусти їм, не знають, бо вони що роблять. Ці слова Христа стали безперечним і незбагненним свідченням Його любові. На святому дереві розп'ятий той, чия любов вічна і безмежна, той, хто прощає своїх ворогів і благословляє нас сокрушеним серцем. Святий Хрест нагадує нам про вірність нашого улюбленого, допомагаючи відчути живу присутність того, хто віддав за нас своє життя. Тому, дорогі в Христі, подякуємо Господу Богу за те, що подарував нам свою любов. Просім, щоб Господь допоміг нам <clears throat> усвідомити її та нести її всім. Амінь. Христос рождається.